Нарешті погода почала покращуватись. Середина травня полуниця активно почала квітнути. Є ушкоджені квітки, але небагато. А це полуниця, яку ми накривали, вона вже зав'язалась. Накривали агроволокном десь 2 тижні з середини квітня. Скоро буде урожай. Але проблема в іншому. Майже нема запилювачів. Ось поодинокі бджоли. Але цього замало. Якщо не запилити, урожай буде не дуже гарний. Треба якось заманити запилювачів, бджіл та інших комах. Ось почти майже ніде нема. Ось мураха є. Треба щось робити. Щоб заманити бджіл на полуницю, спробуємо один лайфхак. Возьмемо ложку меду. Та розведемо його водою та обробимо полуницю. Сподіваюсь, що подіє та приманить бджіл на нашу полуницю. Виливаємо наш розведений мед в оприскувач та йдемо обробляти полуницю. Ситуація трохи покращується, але не той ефект ми очікуємо. Ситуація стала покращуватись.
Стоїть гул. Я не знаю, чи передасть його камера, чи ні. Тобто працює. Ось Оленка. Бджол побільшало. Тобто ефективність є.